Вітання! Звати мене Ігор Ліщинський, менеджер з технічної підтримки компанії «Адама» в Тернопільській, Івано-Франківській та Чернівецькій області. Сьогодні ми знаходимося на полях Тернопільщини і хотів би вам продемонструвати роботу нашого осіннього гербіциду на озимих зернових, а саме на озимій пшениці. Це наш продукт ЛЕГАТО ТРІО. На даному полі він використовувався в жовтні місяці двадцять третього року. Весною взагалі не було ніякого гербіциду. Зараз лишилося буквально пару днів до збирання. Ми можемо бачити роботу гербіциду. Поле чисте, в нижньому ярусі немає взагалі бур'янів. Все чистенько, супер, ні дводольних, ні злакових. Також хотів би акцентувати увагу на роботу по е, однорічних злакових бур'янах зимуючих, це по мітлиці. Можу, можемо оглянути е, контрольну ділянку, де зробив оприскувач огріх. Видно, що буде, якщо, ну, що би було на полі, якби не було ЛЕГАТО ТРІО. Сильно засмічення мітлицею. Також є і волошка у нас поодинока. Основною перевагою використання ЛЕГАТО ТРІО з осені це є те, що ми забираємо бур'яни на початкових етапах. Тобто у нас поле чисте від сходів і до збирання культури, як бачимо на цьому полі. Рекомендую використовувати ЛЕГАТО ТРІО на ваших полях, щоб досягти максимальних врожаїв зернових культур. Всім гарних та високих врожаїв. Всього найкращого. До зустрічі в полях.